Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Ось що дійсно відбувається на фронті, це не покажуть вам по телемарафоні. Офіцер З С У Ігор Лапін та колишній військовослужбовець Ігор Луценко. Далі мовою оригіналу.
В Вовчанську просто ніхіра немає. І саме тому вчора Бутусов пише до мерів, зверни увагу, не до уряду, а до мерів, до усіх волонтерів прохання привезти в Вовчанськ, що у вас зараз є. Бо від держави вже ніхто не сподівається отримати допомогу при наступаючій Русні на, на цьому напрямку. Що робить при цьому Порошенко? Я просто, ну, дивись, не тому, що ну, він єдиний в країні, просто ну, от, я був в його кабінеті. Він дзвонить на свої склади, згрібає все, що є, сідає в машину і їде сьогодні рано зранку туди. І що я узнаю по дорозі, Ігор? Я узнаю по дорозі, що його зустрічають.
О, я вивожу, ви, вивожу,
Давай.
вивожу, друзі. Ну, з неназваних джерел ми маємо таку інформацію. Про що говорить ця інформація? Що ця ситуація покладається на те, щоб, ну, грубо кажучи, щоб Порошенка нікуди не пускали. Тобто, ви розумієте, <laughs> він, він бере дрони <laughs> вести, а йому, а, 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 а йому чинять перепону. І відповідальність за це має, як то кажуть, проконтролювати В К Р в районі бойових дій. Ну, от і все. Тому, друзі,
Тільки розшифруй. Розшифруй, бо не всі знають. Це ж ти в С Б У там, як вдома.
да, я в С Б У, я на допити ходжу в С Б У. Коротше, коротше, суть така, що якщо Порошенко або його фронди щось везуть на фронт, то їх, коротше, не пускати. І контрики мають то все контролювати, бо, не дай Боже, він завезе, а потім хтось з бійців скаже дякую, а якщо ще скаже в Фейсбуці чи публічно, то все.
Я йому позвонив і кажу: Олексійович, має тут така інфа, що там підрозділів, які отримають те, що не дала держава. Те, що обіцяв Зеленський, Шмигаль, але везеш ти. Тебе буде зустрічати контррозвідка, яка буде не допускати до тебе військовослужбовців. А, ну, ми так трошки емоційно поговорили. Висновок приблизно такий. Е, як би так м'якше сказати? Ну, коротше, хер їм це вдасться, я доставлю ці дрони сьогодні у Вовчанськ.
Хрен вам.
Ось що писав сам Бутусов. Звертаюсь до мерів великих міст Київ, Львов, Одеси, Дніпра, Харкова та усіх інших голів територіальних громад. Термінова критична ситуація. Так, ви за це не відповідаєте. І у вас забрали військовий П Д Ф О з надходжень міських бюджетів. Так, зараз великі витрати, у тому числі по життєзабезпеченню міст. Так, по усьому місцевому самоврядуванню порушили десятки кримінальних справ по розслідуванню, закупівлі містами військового обладнання для наших воїнів.
Але загроза Харкову та Вовчанську – це загроза для усієї України і кожного великого міста ворог у тридцяти кілометрах. Ніхто, крім вас, зараз не зможе швидко знайти кошти на додаткове обладнання. Для наших воїнів у цьому районі ставка верховного головнокомандувача не дасть дрони. Це не вирішать ті, хто має за це відповідати за посадою. І ми всі розуміємо, що швидко діяти та виділяти значні кошти можуть тільки міста та їх мери. У відчайдушних боях наші воїни при значній перевазі ворога у численності та боєприпасах рятують фронт. Їм терміново потрібна допомога. Прошу мерів найбільших міст знайти ресурси, щоб надати термінову допомогу в першу чергу рятівникам Харкова та Вовчанська. п'ятдесят сьома мотопіхотна бригада, сорок друга механізована бригада, сто двадцять п'ята бригада Т Р О, підрозділ ГУРМО, підрозділ вісімдесят другої десантно-штурмової бригади, тринадцята бригада Нацгвардії Хартія. Необхідно дрони Мавік три, Мавік три Т, Аутел чотири, ударні Еф Пі Ві, окопний РЕБ, квадроцикли. При необхідності можу надати прямі контакти їх представників. Прошу мерів відгукнутись і виділити військовим частинам додаткову матеріальну допомогу, яка допоможе захистити Харків та Вовчанськ. Ситуація дійсно настільки гостра, що потрібні негайні заходи і особиста увага керівників місцевого самоврядування. Давайте покажемо, скільки яке місто зможе зараз додатково виділити для захисників Харкова. Я оприлюдню, хто скільки зміг надати. Напишіть або вишліть лічки. Це був би ще один важливий для усіх нас приклад солідарності та взаємодопомоги. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.